Новини України та світу на Радіо RESPECT.
Вітаю! Новини України та світу на Радіо RESPECT. У студії з вами я, Валерія Мирончук. У ніч на дев'ятнадцяте листопада російські війська завдали масованого удару по українській енергетичній інфраструктурі. Як повідомили в Міністерстві енергетики, унаслідок ворожих атак у низці областей запроваджені аварійні відключення електроенергії. Обстріли фіксувалися у різних регіонах, зокрема на Харківщині, Дніпропетровщині, Львівщині та Івано-Франківщині. На Тернопільщині ворог поцілив у багатоквартирний будинок, де наразі триває розбір завалів. Енергетики та рятувальники продовжують працювати, щоб якнайшвидше відновити електропостачання. Аварійні відключення скасують після стабілізації енергосистеми. Державний департамент США ухвалив рішення про схвалення можливого продажу Україні засобів для технічного обслуговування систем протиповітряної оборони «Patriot» та супутнього обладнання. Як повідомило управління воєнного співробітництва Міноборони США, орієнтовна сума угоди становить сто п'ять мільйонів доларів. Запит України включає товари та послуги, пов'язані з обслуговуванням систем, включно із модернізацією пускових установок. У заяві відомства йдеться, що цей продаж підтримує цілі національної безпеки США та покращить безпеку країни-партнера, яка є рушійною силою стабільності у Європі. А я нагадаю, що президент Володимир Зеленський раніше заявляв, що Україна прагне замовити в американських виробників двадцять сім зенітно-ракетних комплексів «Патріот». Високопосадовці Пентагону прибули до Києва з неоголошеним візитом. Як повідомляє видання «Політіко», цей візит відбувається в рамках спроб адміністрації Дональда Трампа знайти спосіб пришвидшити закінчення війни в Україні. Очікується, що міністр армії Ден Дріскол та начальник штабу генерал Ренді Джордж розпочнуть зустрічі з українськими військовими і політичним керівництвом, включно із президентом Володимиром Зеленським. Основна увага поїздки буде приділена затягнутому мирному процесу із Росією, хоча Москва раніше відхиляла усі спроби зупинити бойові дії. Також обговорюватиметься велика угода щодо обміну технологіями безпілотників. Зазначу, що раніше видання Axios повідомило про таємні консультації адміністрації Трампа із російськими посадовцями, власне, щодо розробки нового плану завершення війни. Рязанський нафтопереробний завод у Росії повністю призупинив переробку нафти після атаки українських безпілотників, яка відбулася п'ятнадцятого листопада. Як повідомляє Reuters із посиланням на джерела в галузі, пожежа змусила нафтопереробний завод зупинити свою головну установку перегонки сирої нафти, річна потужність якої становить майже половину загальної потужності заводу. Окремий блок було зупинено ще після попередньої атаки двадцять четвертого жовтня. Очікується, що завод, який забезпечує близько п'яти відсотків від загального обсягу переробки нафти, Простоюватиме до кінця листопада. Зокрема, відомо, що з п'ятнадцятого листопада завод також призупинив продаж нафтопродуктів на Санкт-Петербурзькій міжнародній товарній біржі. Новини підготовлено за матеріалами із телеграм-каналу RIVNE LIVE та інформаційних агентств. На цьому поки що все. Пам'ятайте, ваша підтримка Збройних сил України наближає перемогу. У студії працювала я, Валерія Мирончук.